Звідки беруться проблеми між людьми та владою, вирішили дізнатися представники самооборони Майдану Тернопільщини, осередку Всеукраїнського об'єднання «Автомайдан», Ради бізнесу Тернопіля і Тернопільської правозахисної групи. Активісти цих організацій кажуть, скарги від громадян з різних питань до них надходять постійно.
Людина звертається письмово, усно. Органи державної влади обіцяють допомогти, вирішити питання, і далі воно попадає, скажімо, в такий довгий ящик, питання не вирішується. Виникла така ідея створити такий проект громадського контролю, в якому будуть громадські організації залучені, які працюють в громадських радах міста Тернополя, які готові співпрацювати. Скажімо так, будемо пробувати заставляти владу виконувати все згідно нашого чинного законодавства.
Насамперед волонтери проекту «Громадський контроль» розробили інформаційний інтернет-ресурс, який має об'єднати скарги і звернення від тернополян.
Презентуємо сьогодні, але в подальшому будемо інформувати засоби масової інформації. Як команда, що, що заснували, так само і принципи роботи інформаційного.
Систематизувавши їх, сподіваються виявити причини виникнення проблем, чи то структура, чи окремий чиновник. Звернення просять писати на інтернет-адресу контроль крапка ю а, де пропонуються відповідні анкети. Далі обробка даних.
Щоб ми бачили, наприклад, чи будь-якого чиновника, чи могли отримати статистику по кількості звернень чи скарг на той чи інший орган. Це дозволить нам публічно бачити, де в нас, і не тільки громаді, а в тому числі і владі бачити, де в нас є слабі місця, де є конфлікти з громадою, де є конфлікти і невирішені питання по кожному, по кожному громадянину нашої, скажімо, Тернопільської області.
В нас е, зараз в системі ще немає жодного звернення, то ми не можемо показати жодного результату, так? А набивати будь-що туди, ну якось негарно. Через то ми кажемо, це є тест. Так? Буде відображення графічно, інфографікою кількості звернень, кількість опрацьованих звернень, і також потім буде зроблений загальний аналіз усіх звернень. Будь-хто, хто може зайти на цей сайт, чи журналісти, чи громадяни, можуть бачити, де є проблемні ділянки. Наприклад, там одна організація чи державна структура, друга, третя, четверта.
Наступний крок – інтегрування зібраної інформації у відповідні владні структури, які будуть змушені відреагувати і виправитися там, де працюють недобре.
Ми хочемо вам ще раз сказати, що революція не закінчена. Ми таки доведемо її до кінця і хочемо побудувати хоча б в Тернополі Таку, скажімо так, вертикаль влади, про яку ми мріяли, що все-таки буде керувати цим всім народ.
Проект «Громадський контроль» є вчасним, вважають організатори, бо в Україні саме проводиться децентралізація влади й органи місцевого самоврядування отримають більше повноважень.
Я хотів би наголосити на тому, що в нашому розумінні більше влади повинні е, отримати, власне кажучи, місцеві громадяни, тобто територіальні громади. Місцеві органи влади – це є тільки виразники інтересів територіальної громади. І ті речі, якими ми займалися протягом року, ми будемо ними продовжуватися і зараз. І прошу розцінювати цей проект як один з форматів, де ми спробуємо налагодити реальні механізми співпраці громади і влади.
Водночас активісти кажуть, розуміють, що звернень буде багато, тому реагуватимуть лише на ті, які є правдивими.
Ми не будемо влізати в конфлікти, які стосуються, скажімо так, особистих стосунків окремих громадян або навіть окремих громадян і окремих представників від влади. Тобто ми не розв'язуємо і не плануємо розв'язувати конфлікти між окремими громадянами. Для цього існують спеціальні інститути, є суд, є, скажімо так, компетенція інших інститутів. Це не наша проблема. Наша проблема – це конфлікт між громадянами і захист їхніх інтересів, і певними владними інститутами.
Цікавить нас корумповані міліціонери, прокурори, всякі державні службовці. І ми будемо на... наполегливо працювати в цьому.